Хвилі моря пісок обмивали. Вони багато мені розказали. Про секрети морської безодні, період штилю, початок шторму. Розповіли про закони світу, сказавши, ми хвилі, ніщо без вітру. І якщо чесно, хто ми є такі, щоб називатись море стихія? Бо дуже часто під небесами чекаєм вітер ми годинами, щоб піднятись в рості об'ємі і силу моря на землю кинуть. І там торкнутись води частиною каміння скали і трави зеленої. Хвилі моря мені так знайомі, пориви вітру їм так вагомі. Ми християни, і наші цілі, бажання вітру і жага світла не від старших і не по слухах. Ми знаємо силу Святого Духа. І дуже часто, немов сторожі, дивимось в небо, що невдовзі пронизить звуком, як лавини сходження, не грім чи вітер, а пробудження. Підніме церкву в рості об'ємі і силу духа на землю кине. Серцям всіх націй і поколінь, побивши рекорди пробуджень всіх. Хвилі моря перекликались. Ми так чекали і дочекались. Гнані вітром котились гребені. Послухай море. Я твердо впевнений, що виконання часів і сроків, царів надії, мрії пророків дано побачити в цьому світі нам, християнам, і нашим дітям. Амінь.